Вітаю, мої маленькі учениці та учні на новому уроці зі Scratch Junior. Наш курс поступово йде до свого завершення, але у нас ще є декілька уроків. Сьогодні я хочу вам показати, як можна зробити свою анімовану заставку до власної гри. Так, у нас є певні обмеження, у нас є лише чотири сцени, і зазвичай ми використовуємо, якщо робимо великий проєкт, робимо на кожній сцені, щоб щось відбувалося. Але якщо ви хочете зробити все ж таки, якщо ви зробите певну гру, на якій там дві, наприклад, сцени є під гру, першу можна зробити для заставки, і останню можна зробити як, ну, якісь фінальні тітри. Тут можна казати і про гру, можна і про, казати про мультик, да? Тобто, якщо якась кінострічка чи анімація закінчується, то, власне, ми бачимо в кінці якісь такі тітри, там щось подяки, хто в ролях, хто це все зробив. Тобто ось такі речі. Ми сьогодні поговоримо про, саме про заставку. Заставка. Що там може бути? Там зазвичай є якісь такі, ну, якщо це стосується гри, то є елемент, така лінія завантаження, да, і якісь анімовані речі. Ну, наприклад, ми давайте залишимо кошеня нашого, або якщо ви робите, працюєте у версії без, у версії не на планшетному пристрої, а на комп'ютері, і у вас там нема кошеня, ви можете взяти будь-якого іншого персонажа, і що з ним може відбуватися? Ну, по-перше, він може з'являтися на якомусь фоні. Як зробити фон? Фон може бути однотонний якийсь. Ну, наприклад, давайте візьмемо червоний фон, або ви оберіть, оберіть собі такий, який хочете, не знаю, там синій, зелений, або просто зайдіть в редактор, зайдіть в редактор і е, оберіть, залийте те, що вам необхідно, який хочете, не знаю, там давайте якийсь такий блакитний візьмемо, синій. От, і, е, власне, ось так. Цей фон, він у нас присутній, тобто це те, що таке е, є одразу. Кошеня у нас може з'являтися. Кошеня у нас може з'являтися, то для того, щоб він з'являвся, ми його що? Ми його відключаємо, так? І на початку гри, наприклад, коли запускається гра через деякий час, наприклад, да, через одну секунду, він у нас що робить? Він у нас з'являється. Але поява, просто що він з'являється, це ну, ось так. Оп, проявився. Але можна зробити ще більшу анімацію, щоб він був, він зменшу, збільшувався. Для того, щоб він збільшувався, за оцю одну секунду він повинен зменшитися одразу. Так? Він повинен на початку невидимий бути, він зменшується, наприклад, в вісім, наприклад, разів. Що це буде? Ось такий він маленький. Так. І У нас, ми його вимкнули, тобто його немає, і тоді, коли буде програма запускатися, він буде ось такий. Але бачите, він зараз просто з'явився, він не збільшується. Тож ось тут потрібно це збільшення, поява і збільшення зробити з повторенням. Появу і збільшення необхідно зробити з повторенням. Якщо він у нас там вісім разів, то ми можемо чотири рази по два. Да? чотири рази по два, це буде ось так, поступово він буде з'являтися. Так, і буде у нас, знов ми його виключаємо, і отак от. Оп, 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 оп. Ну, ось таким чином. Тобто він не з'являється, ми не можемо зробити поступову стадію його е, прозорості або непрозорості, але він з'явився і ось так поступово. Якщо зробити вісім по одному, то тоді буде інакше. Запускаємо. Ось так. І якщо зробити йому, можливо, паузу невеличку, да? Можливо, невеличку паузу, подивимось, давайте, чи змінить це, чи змінить це, наприклад, дві надати. З десяти, це десять це одна секунда, дві це одна п'ята частинка, тобто в п'ять разів менше, ніж секунда. Перевіримо, чи вплине це. Ну, оберете, як вам зручніше, як вам цікавіше. Так, ось така поява. Під цей час, в цей час самий, у нас може бути ще якась назва. І е, ця назва, ну, ми знаємо, що ми можемо надавати ось такі речі, наприклад, е, load, loading, да, завантаження. Loading. Давайте візьмемо якийсь такий середній розмір шрифта і якийсь такий колір. Не дуже вдалий колір я обрав. Так. Давайте таку на цьому ось так буде loading. І цей loading ми можемо видалити крапочку тут. Так. А до, ну, нижче створити новий спрайт. Нижче створити новий спрайт. І навіть не один. Що я хочу вам зробити, що я хочу запропонувати? Я хочу створити такий біленький квадратик. Квадратик ось такий. Залити його білим кольором. Дивіться, ось він у нас є. Він зараз величенький, величенький. Ми можемо його зменшити Менше не хоче він зменшуватися, да? Тоді ми його відредагуємо безпосередньо тут. Зробимо його ось таким менше вдвічі по висоті. Так, ну тепер він кривенький. Давайте я його видалю і зроблю одразу маленький. Щоб зробити його одразу маленьким, я використаю не оцю клітинку величезну, а її половину по висоті. Її половину по висоті. Ось тако. Можливо, навіть один рядочок по висоті лише. Отако. І ось вона буде у нас така полосочка. І ми таких ще спрайтів робимо, ну, хоча б давайте три штуки ще зробимо. Як ми це робимо? Ми отак раз. Так, два. Отак, три. Ось вони у нас є. Так, вони малесенькі. А цей. Бачите, ну, це у нас вони не малесенькі, вони такі, просто коли ми, у нас виділений цей е, спрайт саме цієї полосочки, то здається, що він більше. Ось, наприклад, я розташую їх ось таким чином. Першу на початку, останню в кінці і приблизно отако. Ось вони. Раз, два, три. Так, а чому лише три? Де четвертий? А, четвертий, да. Чотири наш. І дивіться, на початку кожен з них повинен зникнути. На початку кожен з них повинен зникнути. Так. Ну, ми можемо навіть зробити, напевно, так само, як з кошеня окремо, да? Кожен з них повинен зникнути. Відпрацюємо з першим елементом, а потім будемо з іншими. Перший елемент. Кошеня у нас з'являється там десь через секунду. Loading у нас буде одразу, тобто loading треба зробити паралельно до кошеня. У кошеня у нашого, що у нас? Одна секунда тут і тут, ну, щонайменше десь, наприклад, напевно, три, три секундочки відбувається. Тож давайте зробимо, що ось це з'являється, це з'являється майже одразу. Так, воно з'являється майже одразу. Давайте перевіримо. Кошеня відключимо також. Так.
Чому цей? А, я не з'являється, зробив, а зникнути, да? Ще раз перевіряємо. Оп. Ну, за деякий час з'явилося. Раз. І тоді це перший. Другий повинен мати приблизно такий самий, але через скільки? Давайте зробимо через пів секундочки, це п'ять. І перевіримо. Приховаємо зараз одразу цей, приховаємо четвертий також. Так, перейдемо в третій. Перейдемо в третій. Третьому також зробимо прихований варіант. Перший також приховано. І кошеня. Поки це ми робимо таким чином ручним, ну, зважаючи на ті можливості, які у нас є. Запуск. Оп, оп. Достатньо швидко з'являється, тож давайте зробимо затримку. Затримку для першого зробимо затримку п'ять. Для другого зробимо затримку, наприклад, двадцять. Можливо, багато, зараз подивимось. Для третього зробимо затримку тридцять п'ять. І для... Ой. Так, раз, два, три. І для четвертого зробимо затримку сорок п'ять. Так, забираємо, забираємо. І кошеня поки що забираємо. Запуск. Раз, два, три, чотири. І кошеня якраз у нас закінчено. Ось такий простий варіант. Ви можете експериментувати. Ви можете зробити взагалі окремі літери, тобто окремі наші персонажі, зробити літеру L, літеру O, літеру A, D, I, N. І кожну літеру ось таким чином, з певною паузою, зробити її, щоб вона з'являлась. Можете стрічку таку зробити з полосочок, можете зробити кульки, зробити червоні, так, щоб воно було, також з'являлось. Можете зробити якісь падаючі речі. Тобто тут поле для експерименту величезне. Головну ідею я вам показав. Я вам показав те, як побудувати різницю між тими елементами, які з'являються у нас а, на сцені. І Що можна ще зробити? Можна в кінці ось цих всіх спрайтів, в кінці всіх спрайтів, робити перехід до наступної сцени. Да? Наступна сцена — це щось там, якась гра. Ми сьогодні її не створюємо, це просто для вас ми робимо сьогоднішній урок, оцю першу саме заставку. Але коли у вас буде перехід до гри, перехід до гри, а потім в кінці гра закінчується, ви там щось програли і повертається на першу сцену, тобто, наприклад, на другому слайді буде гра, на третьому слайді буде е, фініш. Да, давайте, ну, я створю так, тут у нас просто ми зробимо такий, це у нас е, game безпосередньо відбувається. Так, це у нас game. А це у нас фініш. Ну, не фініш, а фінал. Да? Гра закін... Гру закінчено. Фінал. Game і фінал. І коли ми тут зробили це, ми, е, завантаження відбулося, воно повинно нас перекинути на рівень гри. І там щось буде відбуватися. Як це буде відбуватися? Це буде відбуватися, з одного боку можна робити просто сюди додавати, да? А з іншого боку, з іншого боку, варто зробити що? Варто а, приховати, приховати а, на першій сцені оці елементи. Подивимось, чи буде це впливати на те, що потім відбудеться, коли ми з фінала перейдемо знову в нову гру. Що я маю на увазі? От, наприклад, кошеня з'явився, кошеня з'явилося. І потім йде повідомлення. Потім йде повідомлення, так, що повинен відбутися а, перехід на другу сцену. Перехід на другу сцену. І цей перехід на другу сцену відбувається коли? Наприклад, через секунду після цього всього, коли завантаження відбулося, потім йде перехід. Перехід буде відбуватися, тобто все зникає і перехід. Давайте подивимось, чи для кошеня це спрацює. Зараз. Так, так, так. Спочатку ми все ж таки таким штучним чином його приховаємо. Да? І потім подивимось. Так, запуск. Кошеня у нас з'являється. Дивимось лише на кошеня. Тепер у нас пауза і перехід. Да, зникає і перехід. Чудово. Так, відповідно, з гри з цієї У вас тут щось буде, якийсь геймплей. Я тут просто надам паузу, там, наприклад, дві секунди, що там щось відбувалось, і потім йде перехід на третю сцену, а з третьої сцени також якась там, ну, скільки там, одну секунду, наприклад, і перехід на першу. Що буде, чи побачимо ми на першій сцені оці всі речі, які там у нас зникають. У всякому разі, кошеня повинен запуститися нормальним чином. Давайте підемо сюди. Кошеня у нас зникло. Да? Так, це вже нам нібито не потрібно. Запускаємо знов зелений прапорець. Кошеня з'являється. Потім при переході на другу сцену зникає. Ви граєте, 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 щось там закінчилось, і потім через фінал. А, я, напевно, тут скинув неправильно. Ні, на третю, а фінал повинен перейти на першу. А чому так швидко це все відбулося? Давайте двадцять поставимо. Ще раз. З першої переходимо на другу. Ой-ой. З першої переходимо на другу, з другої переходимо на третю, з третьої переходимо на першу. Так, тут пауза і тут пауза. Окей. Запуск. Поїхали. Кошеня з'являється. Зникає перехід на game. Потім перехід на final. Да, просто паузу. І потім loading. Да, і знов. Ну, в принципі, чудово. По великому рахунку, всі ці оці елементи інші, вони також зникають автоматично, так як ми їх налаштували. Ще раз подивимось, фінал і, будь ласка, і loading також відбувається. Так. Я думаю, що цього достатньо. Ви побачили цей механізм, як це все працює, тож ви зможете зробити свою власну заставку. Може бути не тільки поява статична, можуть рухатися, тобто будь-які команди, які ми тут додавали з вами, можна використовувати для того, щоб, ну, маніпулювати елементами, частинами цієї заставки. Також ви можете надати сюди звук. Як ви можете надати звук до вашої заставки? Ви можете на першій сцені обрати цей, ви можете щось, власне, заспівати сюди, а можете просто поруч попросити там маму, тато, братиків, сестричок, якусь мелодію, яка вам цікава, хотілося б, щоб для була цієї заставки, записати, вімкнути запис і просто на іншому пристрої включити цей звук. Можливо, ще щось наспівувати по, по, разом з тим, що буде відбуватися. І використовувати цю музику тут на протязі всього цього часу, який є. Тобто є там три секундочки музика, і от хай музика ця грає на три секундочки чи там на п'ять секундочок, наскільки вийде. Ось так можна зробити заставку, анімовану заставку, музикальну заставку до своєї гри. На цьому урок закінчено. Фантазуйте, експериментуйте. До наступного уроку. Пока-пока.